Камери GoPro бійці Сеніжу кріплять на свої шоломи з декількох причин. Перша – щоб звітувати перед керівництвом після проведення диверсій. Друга мета – пропагандистська. Сіяти страх – одне із завдань, які ставить перед собою цей російський спецпідрозділ. Це один з фрагментів майже чотирихвилинного відео під назвою «Как я провел этим летом». Нарізку з вбивствами українських військових та цивільних жителів прикордоння у виконанні Сеніжа завантажив у мережу російський пропагандист Рибар.
Це пропаганда і картинка як і для їхнього народу, так і для нашого. У нас залякування, а для свого народу вони показують, як вони вміло діють. Болісно дивитися, коли вбивають місцеве населення, ні в чому взагалі не винне. Здійснюються такі напади на військових на території нашої держави. Просто не можу зрозуміти, що противник хоче, ну, взагалі, чого він сунеться на нашу державу, чому не сидиться в нього.
Я розумію мету його показу для нас. Це перше, це нанесення моральної шкоди нашому особовому складу. Кадри і ну, якби печальні такі, але там досить багато ми взяли і тактики, які вони показали.
Це відео я використовую, ну, в першу чергу для проведення аналізів, щоб побільше цих виродків знищити. Відчуття в мене, ну, противника треба поважати, але треба нищити вщент. От такі в мене відчуття.